На територію закладу дошкільної освіти номер 30 «Журавлик» заїжджає автомобіль патрульної поліції. Сьогодні правоохоронці завітали до вихованців садочка, аби нагадати їм правила поведінки на дорозі.
Вчимося розпізнавати сигнали світлофора, дорожні знаки, правильно переходити через дорогу. Але я ще б хотіла б звернутися до батьків і наголосити, що скільки б ми не розповідали про правила дорожнього руху, саме батьки дають найкращий урок, вони являються прикладами для наших діток. І якщо ми, дорослі, навчимося правильно переходити через дорогу, неухильно дотримуватись правил дорожнього руху, то й дітки будуть нас копіювати і також не порушувати.
Вихованцям старших груп не лише розповідали про правила дорожнього руху, а й грали з ними у навчальні ігри, щоб діти краще засвоїли почуту інформацію.
Йдемо, йдемо, йдемо. На середині дороги ми завжди зупиняємося, тому що проїжджає. Тому що, бачите, може проїхати машинка.
Також влаштували для дошкільнят пізнавальну вікторину. Діти активно відповідали на питання патрульних поліцейських та розповіли, які правила дорожнього руху вони запам'ятали.
Я знаю, що не можна бігати по дорозі. Треба ходити
Так, а з ким?
з дорослим. Дорогу переходимо на зелений колір. На червоний колір ми стоїмо. Переходити дорогу з батьками. Не можна гратися м'ячиком біля дороги. Знаєш, що не треба переходити на червоний. Коли ще бачиш машину, то теж не можна переходити дорогу. Коли зелений мигає, то не можна теж переходити, треба чекати.
Наприкінці заняття діти змогли відчути себе справжніми поліцейськими, посидіти у службовому автомобілі, увімкнути проблискові маячки та приміряти головний убір правоохоронця. Влаштували інформаційно-пізнавальний захід у рамках Тижня безпеки дорожнього руху, який триває в Україні з 10 до 16 листопада.
Протягом року ми на постійній основі працюємо з закладами дошкільної та загальноосвітньої шкільної програми, і ми працюємо і по правилам дорожнього руху, і також на інші безпекові теми. І впродовж цього тижня ми щодня відвідуємо по 2-3 дитячих садочка, а також загальноосвітні навчальні заклади. Мені дуже подобається, що сьогодні діти дуже розвинуті, розумні. З ними працюють видно і вихователі, і батьки, вони дивляться відео. На всі наші запитання вони майже завжди правильно відповідали. І саме головне, що дітки не бояться поліцію, не бояться висловлювати свою думку і дуже активні.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.